Німецька якість. Покажу, як колись робили автомобілі для людей. Минуле відео набрало сумарно під 3 мільйона переглядів. Багато було в коментарях питань зробити повний огляд і питали, що це за автомобіль. Зараз роблю повний огляд, з вас підписка і вподобайка. Зразу відкриваю карти, що це за автомобіль. Друзі, це Ford Гелексі, він же Шаран, він же Seat Альхамбра. Друзі, це рестайлінгова версія, 2002 рік випуску, 1,9 дизель, 6-ступенева. Зараз показую максимальна топова комплектація. Показую зараз по салону, які тут є плюшки, які функції, і покажу, що є по функціоналу. Зараз навіть такого в нові іномарки не ставлять. Дуже тут багата жирна комплектація. Друзі, перше це поворотні передні сидіння. Хто хоче, наприклад, приїхали на рибалочку, раз, повернули, ловите з автомобіля рибку. Захотіли поїсти, тут середній ряд трансформується в столики, повернули, сіли, поїли. Є підстаканники, можна бутилочку пивка поставити. Два столика таких повноцінних. Друзі, показую ще далі. У кого є діти, наприклад. Далі робимо тако, хоп, складаємо. Хоп. І у нас вже дитяче автокрісло, друзі. Це позиція до року. Хто писав, що воно небезпечне. Ось, друзі, який тут є підтримуючий підлокітник, дивіться, тут майже сантиметрів 10, а то й більше. Рука влазиться. Ось його дуже ремні класні, з ось таким замком. Тут є кнопка, що регулюється, ремні підтягуються, розтягуються. Далі, друзі, ось так робиться. У нас вже позиція до 3 років. На ці ж ремні. Типу тут сидить, тут сюди ноги, а вже від 3 років ось так це виходить вже типу бустера на штатний ремень. Отак просте звичайне сидіння. Далі, друзі, показую третій ряд. Тут, друзі, повноцінний класний третій ряд. Дуже багато тут місця. Ось показую зараз. Показую. Ось я сиджу тут з комфортом, тут ще до сидіння сантиметрів 10. Це зараз в нових йдуть складні сидіння, тут місця взагалі фактично немає. Друзі, далі ще ось така плюшечка, відкривається заднє віконечко ось так.
Далі, друзі, показую по всіх функціях, які тут є. Друзі, показую далі, що тут є по функціоналу. Саме круте, що тут є, як на мене, це клімат-контроль. Тут двохзонний, а можна навіть сказати, трьохзонний роздільний клімат-контроль. Далі підігріви передніх сидінь, тут це дуже класна фішка. Регулюємо. Також є тут підігрів задніх вікон, підігрів дзеркал. І саме класне, що мені подобається, навіть такого мало зустрічав, це підігрів переднього лобового скла. Іменно не обдув, а обігрів. Це, друзі, вийшов покурити, завів автомобіль, включив ось тако підігрів сидінь, це зимою в мороз, і включив підігрів лобового скла, хвилина, сидіння тепленьке, стекло повністю розтоплене. Це хто, в кого така була машина, це і знає прекрасно. Що тут ще є? Парктроніки. Кстати, ось такі класні нормальні подстаканники, що тут можна щось ставити і пити з нього. Зараз по клімату ще більш детальніше розкажу. Ще круто, що тут шестиступка. Це, до речі, для траси вона може і фору дати современним автомобілям. Хто знає, той знає. Що тут ще є? Ну, регулювання фар, заводські противотуманки, габарити заводські, 4 склопідйомника, регулювання дзеркал, блокування задніх дверей, блокування всіх дверей, блокування задніх вікон. Це важливо, коли є діти. Далі, друзі, показую по клімат-контролю. Друзі, ну тут попереду, понятно, це звичайна компоновка. Далі, друзі, окремих три обдува кондиціонера для пасажирів, ноги, обдув для пасажирів. Далі, це ще не все. Друзі, третій ряд теж, друзі, кондиціонер. Хто зараз на яких автомобілях бачив таке? В третьому ряду. Це ще не все, друзі. Обдув ніг третього ряду також присутній. Тут що роздільний, я казав, кондиціонер, бо тому що тут стоїть окремо, ось тут в цьому крилі окремо стоїть радіатор і вентилятор, що воно обслуговує задній контур. В яких зараз автомобілях можна знайти такий клімат? Ну, напишіть, хто знає. <clears throat> Далі, друзі, зараз я покажу, знімлю ці сидіння, покажу, як воно перетворюється в бус для роботи. Покажу багажник з третім рядом сидінь. Друзі, тут ще навіть при третьому ряді сидінь тут дуже ж багато ще місця залишається на багажне відділення.
3 хвилини маніпуляції, він вже перетворюється в невеличкий бусик для роботи, для дому. Тут місця більше, ніж предостатньо, туди більше, ніж 2 метри до передніх сидінь. Так що, друзі, автомобіль, як в такому сегменті, бомба від 3 до 5 тисяч доларів. Ще одне скажу, не продаю, не дзвоніть, не пишіть. Ще одне хотів спитатися, в кого є такі автомобілі, напишіть, може, якісь в нього є такі дитячі болячки. Мені самому цікаво, я вже рік так ним користуюся. Що я тільки робив, це замінив масло і замінив по ходовій стійку стабілізатора. Більше я тут нічого за рік не робив. 8 тисяч наїздив я на ньому. Все супер, друзі. Так що, кому цікаво, ще відзнімлю другу частину по двигуну, кузову і ходовій. Не забувайте підписуватися і коментувати.